Привіт усім, дуже торкається. Бути на нулі — це бути в волі Божій. І пастирі нам показують своєму життєву історію, як вони були на нулі, як вони спочатку строїли живу церкву, коли в них було перетіснення, гоніння, в них навіть неможливості не було купити дім, щоб люди могли там переламляти хліб. В них не було можливості, в них дуже було мало пожертв до десятин, але вони не відмовилися від волі Божої. Вони йшли і проповідували Євангеліє, вони по домах збиралися, вони йшли і воювали проти сатани. І так і ми маємо разом із Божими людьми йти на нуль, забирати людей від лапи сатани, але ми маємо бути смиренні, послушні і єдинодушні разом з Божими людьми, бо іменно воля Божа — це йти і приносити плоди Богові, це бути учнем Ісуса Христа, це спасати людей, це людей відвертати від темряви. І наші пастирі, вони показують приклад. Неважливо, чи наше тіло хворіє, чи у нас якісь немає гаразди в житті. Ми не маємо забувати про волю Божу. Всім благословінь. Амінь.